У 2025 році тисячі українських домогосподарств можуть втратити право на субсидії через оновлені правила. За даними Мінсоцполітики, автоматичне продовження субсидії відбудеться лише для тих, у кого не змінився склад домогосподарства. Немає заборгованості за комунальні послуги та не виявлено порушень у майновому статусі. Умови непризначення субсидії регулюються пунктом 14 постанови 848. Тобто є декілька умов, які може бути призупинено. Виплату субсидії або взагалі не призначено. Це основними причинами може бути наявна заборгованість, якщо заборгованість більше як 40 неоподаткованих мінімумів, а це 680 гривень. Заборгованість за житлово-комунальні послуги може бути не призначена виявлені недостовірні відомості. Які можуть вплинути на визначення права, а може також бути, якщо заявник або член сім'ї перебуває за кордоном більше як 60 днів. Однією з головних причин втрати субсидії може стати тривале перебування за межами України. Якщо хтось із членів родини перебуває за кордоном понад 60 днів, його не враховують при розрахунку субсидії. У разі якщо це суттєво змінює складного господарства або рівень доходів, допомогу можуть скасувати. Важливо, громадяни зобов'язані повідомити пенсійний фонд про такі зміни протягом 30 календарних днів. Також бути, якщо заявник або член сім'ї перебуває за кордоном більше як 60 днів, а також може бути, якщо була здійснена купівля, купівля більше як на 100 тисяч гривень, а також якщо на депозитному рахунку може у заявника або членів дорогосподарства бути. Так, само 100 тисяч гривень. придбання і наявність у сім'ї неплатника аліментів, якщо є така заборгованість, яка перевищує три 3 місяці, а також якщо є члени дворогосподарства, які досягли 18 років, а вони не працюють, і за них не проводиться з єдиного соціального внеску. Крім того, субсидія не призначається у випадках, коли домогосподарство володіє квартирною площею понад 130 метрів квадратних або будинком понад 230 метрів квадратних за винятком багатодітних сімей та інших пільгових категорій. Також підставою для відмови може стати купівля нерухомості чи автомобіля на суму понад 50 тисяч гривень протягом останнього року. Наявність депозитів понад 100 тисяч гривень, або володіння кількома об'єктами нерухомості чи транспортними засобами. Це все здійснює здійснюється автоматично, але якщо заявник подає заяву для призначення субсидії і не Зазначив, не подав до недостовірні відомості, не зазначив, буде перевірено і буде припинено або не призначено субсидію. Тобто заявник, подаючи заяву для призначення субсидій, повинен чітко зазначити, хто є, які, який у нього майновий стан, які у нього і його членів дворогосподарства, хто проживає, якщо є члени дворогосподарства, які прописані, але не проживають. Це так само обов'язково заявник повинен повідомити. Окрему увагу приділено боржникам. Якщо домогосподарство має заборгованість за комунальні послуги, не повернуло надмірно отриману субсидію або має борги по аліментах, які не погашені понад три місяці, допомога не призначається. Також щорічно мають оновлювати заявки внутрішньопереміщені особи та орендарі, навіть якщо субсидія була призначена раніше. Заяву заявник може подати для призначення субсидії у будь-який час. Коли виникає це звернутися, тобто у нас призначається на опалювальний та неопалювальний період. Опалювальний період у нас починається з 1 жовтня. Тобто, якщо в заявника на літній неопалювальний період вийшла, ну, наприклад, автоматично нульова субсидія, йому необхідно буде звернутися до або до органів пенсійного фонду, або до територіальних органів ЦНАПу, сільських селищних рад, і подати заяву для призначення субсидії. Тобто хотілося б ще наголосити, що заявники, які мають квартири в багатоквартирних будинках і мають електроопалення, обов'язково повинні подати заявочку і зазначення, що вони користуються електроопаленням, щоб потім люди не втратили витрачали це ну за житлово комунальну субсидію на опалення. Експерти наголошують, у 2025 році держава не лише оптимізує витрати, а й прагне забезпечити адресність допомоги. Це означає, що субсидії отримуватимуть лише ті, хто справді потребує підтримки. Водночас, посилення контролю вимагає від громадян більшої відповідальності, своєчасного інформування про зміни, уважного ставлення до майнових операцій та дотримання умов програми.